Всім привіт! Мене звати Лєна Шарлаімова, я сертифікований коуч, психолог у навчанні, і тема сьогоднішнього відео ось така. Я хочу, щоб ми з вами обговорили і обдумали у коментарях таку цікаву думку, яка дуже активно транслюється в інстаграмах, тіктоках, вустами дуже таких мотивуючих коучів, які кажуть нам, що ми дуже унікальні, ми талановиті, ми все можемо, ми можемо більше, ніж ми думаємо. І таким чином вони наче так тихесенько підіймають цю планочку ставлення до самого себе, до тих дій, які людина буде виконувати, до того, як людині потрібно проявлятись. Давайте починати. У минулому відео, десь воно зараз тут з'явиться, якщо ви ще його не бачили, я вам пропоную його подивитись, щоб ви розуміли, про що в цьому відео буде йти мова. Я зачепила тему дефіцитарного нарцисизму. І я побачила у коментарях, що ця тема вам знайома насправді, багато хто не знав, як саме це називається. І я знову наголошую на тому, що ми не ставимо через отакі відео собі діагнози. Це просто така їжа до роздумів, до того, щоб повивчати більше себе. Якщо ви в цьому відео чи в попередньому впізнаєте себе, ви можете винести цю ідею на обговорення з вашим терапевтом, психологом, тому що саме в особистій терапії це можна помітити і зрозуміти. Так от, в минулому відео я зачепила тему дефіцитарних нарцисів. Одним з таких важливих симптомів дефіцитарних нарцисів є ось це відчуття власної спустошеності, яке поєднується з відчуттям ідеалу всередині себе. І дивіться, як сприймають оці всі меседжі про крутість, про мотивацію, про те, що ти можеш більше, саме отакі люди, як дефіцитарні нарциси. Вони дивляться на це, на тих коучів, на всі ці меседжі, які чують. Іначе от як губка поглинають в себе цю інформацію, і це звучить для них як певна програма. Тобто людина не може зробити щось звичайне. Знаєте, таке опосередковане, яке, ну от звичайне, воно невидатне, невизначне, воно ще ніяк не вплинуло на цей світ, воно ще не розкрило 100% потенціалу в людині. Але це одні з найперших, найважливіших кроків, які має робити людина до отого визначного, видатного, відомого, славнозвісного і такі інші епітети, які крутяться в голові у дефіцитарних нарцисів, коли вони думають про свою діяльність.
Дивіться, здоровий нарцисизм дає нам таку опору на себе. Тобто все, що ми поглинаємо, якісь навчання, якийсь новий досвід, він накоплюється всередині нас, і це та опора, з якої ми далі можемо робити певні кроки. І саме ця опора допомагає нам витримувати відчуття власної неспроможності, відчуття такого стану учня, коли в тебе щось не виходить, а в тебе буде не виходити завжди на початку. Це відчуття власної звичайності, це наче така особиста образа. Типу, ну в смислі, я звичайна людина, та ні, я не можу бути звичайною. Я маю такий сильний потенціал, людині дуже хочеться в це вірити. Я так класно Окей, Веня, щас кину тобі. Вибачте, в мене кіт грається такими штуками і не дає мені знімати відео. Все, іди. Угу. Повернемось. Ось це відчуття звичайності для дефіцитарних нарцисів є прям такою прямою, особистою, сильною образою. Їм дуже не хочеться себе таким сприймати, тому що головне завдання дефіцитарних нарцисів – це не проявитись насправді, а отримати просто похвалу, ось це визнання, ось це відчуття «ти найкрутіший», ось це, знаєте, прям аж захоплення. І це насправді по іншу сторону отих справжніх, реальних дій, в яких немає на початку визнання, немає на початку ось цього захоплення. Навпаки, коли людина на початку щось робить, наприклад, починає знімати сторіс, починає знімати YouTube, як я це почала робити, ти все одно стикаєшся з цією звичайністю. Як вона проявляється? Ось я сиджу, записую це відео, я роблю це в своїй квартирі, не в ідеальній студії, як я собі думала. Я дивлюсь на відео, наприклад, які я бачу на Ютубі, які я споживаю як споживач, який контент. Вони дуже професійно зняті, там дуже крутий монтаж, мені дуже подобається продакшн, як все це змонтовано, подано, як все це написано. І в момент, коли я відчула, що я хочу знімати цей YouTube, я порівнювала себе з цими людьми, вони для мене були вже такими, знаєте, типу, вони десь на Олімпі, вони вже відразу в них все класно получилось, вони просто такі, прям в них, не знаю, талант такий, отак знімати. І у дефіцитарних нарцисів, наче в голові випадає той пазлик, що і ця людина, вона проходила стан новачка, що і ця людина, в неї щось не виходило. Можливо, до того, щоб ці відео залетіли і люди почали писати, записуватись на послуги і таке інше. Ви можете обрати з цього переліку щось ваше, що саме вас тригерить.
Людина теж проходила стан, де вона була звичайною. От тупо звичайною людиною, в якої не залетіло відео. Звичайною людиною, яка зняла щось, виклала і не отримала ніяких заявок. І от для дефіцитарних нарцисів саме оцей стан звичайності, його дуже важко виносити, тому що саме в цей момент людина потрапляє в самооцінку мінус 100, вона така: боже, я нікчема, та я взагалі нічого не зможу зробити, вона наче не має на що спертись, як це можуть зробити люди з таким, знаєте, умовно здоровим нарцисизмом. Так от, повертаючись до ідеї цього відео, чому я вважаю, що ось ці всі лозунги, ідеї, такі, знаєте, попсова психологія, знову ж таки, на одну хвилинку, типу просто повір себе і просто в тебе все вийде, вона підтримує ідею оцих дефіцитарних нарцисів, що результати, оця ідеальність, до якої людина прагне, вона наче дуже легко дістанеться. Наче тобі потрібно просто повірити в себе, наче тобі просто потрібно повірити в цю свою власну грандіозність, ось цю неймовірну унікальність, таку прям з великої літери, де в тебе майже корона на голові, і ти такий прям особливий. Це наче дуже сильно викривлене поняття у сторону з плюсом. Я нічого не маю проти цього розуміння, це дійсно так, насправді по замовчуванню кожна людина унікальна, особлива, талановита. Я теж в це дуже вірю. Особливо я в це вірю як просто людина, як людина допомагаючої професії. Але, є велике але, ось ця ідея, вона заганяє людей в дуже великі рамки, де планка десь настільки високо, що людина навіть просто не може підібратись до звичайних кроків початківця. І це настільки демотивує. Я знаю безліч історій, і, мабуть, вам це також може бути знайомим, коли ви настільки хочете, щоб у вас все класно вийшло, ви там прописали всі ці плани, у минулому відео ви відгукнулись на цю ідею, що вам це теж знайоме. Але коли починається дія, ви побачите, що ви не зможете зробити так, як ви про себе думали, як ви уявляли себе в цьому. Ось така особливість психіки людини. Вона чи думає, що вона краще, ніж вона є насправді, чи вона думає про себе набагато гірше, ніж вона є насправді. Людей, які об'єктивно, не суб'єктивно, а досить об'єктивно себе сприймають, їх досить мало. Це може подаватись в езотериці як Оця позиція дуже сильного его, оця суб'єктивність. Насправді ці поняття, вони в кожній науці про одне й те саме, про викривлене поняття і розуміння відчуття себе. Так от для того, щоб людина могла діяти, насправді їй потрібно не спиратись на оцю грандіозність, як подають нам великі коучі всія Інстаграм. А насправді потрібно спиратись на свої обмеження. Так, вам не почулось. Я кажу саме про обмеження, які є в кожній звичайній, не ідеальній людині. Що я маю на увазі, коли кажу про обмеження? Наприклад, ви вирішили знімати відео на YouTube, і ви розумієте, що у вас немає часу їздити по студіям кожного разу для того, щоб записувати відео. У вас немає, наприклад, бюджету поки що на це, ви не готові вкладати. Або у вас немає реально вільного часу, тому що ви працююча людина, ще й мама, ще й дружина. І ви просто розумієте, що ви більше часу витратите на дорогу туди-сюди, ніж просто сядете ось так в тій обстановці, в якій ви маєте зараз змогу це зробити, але зробити – це ваше обмеження. Або коли ви вирішили, що вам потрібно розвивати свій особистий бренд, і ви розумієте, що у вас небагато часу, знову ж таки, у вас є обмеження по бюджету, ви не готові вкладати там в перші півроку великі суми, тому що ви працюєте ще на іншій роботі, ви маєте певний стиль життя, ви маєте певний стан здоров'я, ви маєте певні особливості, які теж дуже важливо враховувати в цьому шляху до вашої цілі. І це чомусь, для мене це насправді відкриття, завжди кудись дівається. Все в Інстаграмі, в Тіктоці, де там ще, дуже ідеалізовано. Ця ідея, вона дуже класно сприймається саме дефіцитарними нарцисами, тому що вони дуже так прям вірять в цю ідею легкості, що через мою унікальність, через мою таку грандіозність я дуже легко це отримаю, тоді це мій талант. А якщо мені для того, щоб розкрити цей талант, потрібно враховувати власні обмеження, враховувати те, що в мене не виходить, ну, типу, тоді, ну, в смислі, тоді це просто якийсь звичайний шлях, це шлях звичайної людини. Ну, це так скучно, це так нецікаво.
Це так прям якось. А я от хочу, щоб я відчула це, що я хочу написати книгу, я хочу зняти класне відео. І я отака сіла і отак от наговорила все в потоці. І це кожне слово важливе, і воно так гарно лягає. І я взагалі не зупиняюсь, я кажу все вірно, я настільки достукалась цими словами до серденька кожного-кожного, хто подивився, і я виклала це відео на YouTube. І воно тако раз, і там вже 50 тисяч переглядів, і я така, боже, ось підтвердження мого таланту. Але це не так. Звісно, що такі випадки можуть бути. Але для того, щоб це сталося, треба проробити величезну, нудну, скучну, нецікаву іноді, можливо, дисципліновану роботу звичайної людини. І ось це така жорстока реальність саме для дефіцитарних нарцисів. Ще я хочу додати, що чому я не дуже люблю цю ідею, типу, ви, мабуть, чули, в мене, чесно, дуже туго <laughs> з цитатами, але ви, мабуть, чули цю думку, типу, якщо ти ставиш ціль, цілься в місяць, будеш цілитись в місяць, потрапиш в якусь хоч там ближчу до нього зірку. Ну, коротше, щось таке. Ви бачите, як в мене працює моя пам'ять. Чому ця ідея якась для мене дивна? Тому що вона не про реальність. Ну, типу, якщо я, людина, хочу їсти, і я така цілюсь, що ж я хочу їсти? Ну, я б хотіла зараз оцей салат панцанелла, там, з Італії прямо, от прям це моя така ціль. І я не потрапляю в неї, тому що я маю певні обмеження щодо того, щоб поїсти цю панцанелу з Італії. І така по дорозі до панцанели я зустрічаю звичайну овсянку на воді і така, ну, в принципі, не панцанелла, но підійде. Мені це не підійде, тому що в моїй голові ось така планочка. Я хочу саме те, що я хочу. І все, що може бути звичайним на цьому шляху, що, в принципі, можливо, і виконало б свою функцію. В цьому випадку, в прикладі з їжею, втамувало мій голод. Але до цієї великої цілі ось ця якась овсянка, ну вона, типу, десь там мільтішить, ну що воно мені не цінне. І я його просто відкину. І, в принципі, тоді просто залишусь голодною, тому що їсти овсянку якось, типу, не для мене, ви що, я така особлива, я така грандіозна, я така талановита. А панцанелу я зараз не маю, і знову я в якихось стражданнях і не дію. Тому я краще подивлюсь ще раз відео в Інстаграмі, в Тіктоці цього коуча і просто знову зроблю для себе, обману свій розум, зроблю вигляд, що я знову над собою працюю і послухаю чергову мотивашку, тому що мені потрібен чарівний пендель.
Ось так приблизно думають дефіцитарні нарциси, коли от сприймають цю думку своєї суперунікальності, крутості сотого левела відразу. Головне слово «відразу». Тому як висновок я хочу дати вам таку, знаєте, їжу для роздумів. Подумайте про власні обмеження, тому що коли ви будете розуміти ваші кордони, коли ви будете розуміти, де ви не тягнете зараз, де ви маєте певні обмеження, які не можуть вас відразу на чарівних крилах винести у якусь вашу ідеальну мрію і ціль. Що це за обмеження? І, можливо, саме спираючись на них, враховуючи їх, ви нарешті зможете діяти. Ви нарешті зможете робити звичайні кроки, які будуть вас виводити саме до вашої цілі. Наприклад, не ідеалізувати свою присутність на YouTube, а ось так сісти вдома о 10 вечора, тому що зараз саме ті 2 годинки, коли в мене є світло, і просто записати відео в тих умовах, в яких я можу це зробити саме зараз, не очікуючи від себе, що це відео залетить відразу на 10 тисяч переглядів. Ну, якщо воно залетить, я буду дуже рада. І ви можете, до речі, мені в цьому допомогти, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви прокоментуєте це відео, якщо ви поставите лайк, якщо ви його відправите вашим знайомим, яким це актуально. Ось це про якусь звичайність, розумієте? І вона, да, вона не романтична, вона не ідеалізована, але в цьому насправді так багато сили, тому що піввечора я зараз сиділа і розуміла, що, блін, знову мені потрібно відкладати ці відео, тому що просто немає світла. А я хочу знову випускати ці відео кожного тижня. Хочу надихнути вас, розуміючи власні обмеження, теж діяти. Тому що насправді ви дійсно круті, але не сприймайте оці меседжі як той рівень, на який вам потрібно тільки так орієнтуватись. Можливо, саме ваші кроки, вони будуть не такими, як ви собі уявляєте в голові. Можливо, вони будуть просто звичайними. Але це будуть реальні кроки, чого я вам і бажаю. Підписуйтесь і залишайтесь зі мною. Далі буде більше цікавих відео щотижня.